Попри те, що цей вид спорту доволі молодий, з кожним наступним роком проведення він набирає все більшу популярність, адже у ньому можуть брати участь представники будь-яких шкіл і напрямків бойових мистецтв, які сходяться у сутичках на ринзі. Звісно, як і у всіх єдиноборствах, тут також існують правила бою, втім вони мають мінімум обмежень у порівнянні зі стильовими і видовими правилами змагань, що дозволяє спортсменам демонструвати широкий спектр і арсенал технічних дій. Подібний своєрідний стимул, звісно, впливає на настрій і бажання атлетів спробувати себе у серйозних випробуваннях, тим паче, коли їхні організатори створюють максимально можливі сприятливі умови для реалізації того, чому кожен з них навчається і опановує у ході виснажливих тренувань.
Как всегда, турнир наш, который проходит э, и в нашем клубе, мы проводим без взносов, э, без поборов и всего остального. Ребята все очень довольны.
Красномовне свідчення тому участь у змаганнях вихованців двадцяти семи спортивних клубів, вісімнадцять з яких представляли Дніпро, а також інші міста регіону – Нікополь, Синельниково, Покров, Марганець, районний центр Петропавлівку, селище Дніпровське. Окрім них, у гості на ринг панчеру завітали бійці з Горішніх Плавнів Полтавської області та Маріуполя і Покровська, Красноармійська, Донецької. Зрештою, попри вражаючий кількісний склад учасників, керівник Дніпропетровського обласного осередку Федерації змішаних єдиноборств М М А України Олександр Журавель відзначив і гарний рівень підготовки переважної більшості атлетів.
В настоящее время уровень э, спортсменов, особенно детей, растет с каждым днем, с каждыми соревнованиями. Потому что популярность э, набирает М М А, как в Днепропетровской области.
У загальнокомандному заліку перемогу святкували вихованці спортивного клубу «Леон» нашого міста. На другому місці бійці з Маріуполя, замкнув трійку призерів інший представник Дніпра – спортивний клуб «Патріот». Судді відзначили також високий рівень підготовки Георгія Акашвілі, Владислава Циганова і Богдана Куценка. За результатами звітних змагань тренерською радою буде сформовано збірну області, яка візьме участь у чемпіонаті України, що відбудеться двадцять першого — двадцять третього квітня у Тернополі, а на спортивний клуб «Панчер» у березні очікує низка нових турнірів.
Первенство области по смешанным единоборствам. Мы открываем начало целого ряда турниров. И ближайшие турниры, которые у нас пройдут, это уже в марте месяце. Э, Первенство области по казацкому двубою, также первенство проведем открытое нашего клуба по боксу и первенство города Днепра по таиландскому боксу.